Краще з світлом чи без нього. Але, здається, буде зі світлом, бо <laughs> будемо радіти, поки воно є. Мене не було дуже довго на каналі, тому я повертаюся до вас з подвійним оглядом на скетчбуки, котрі, до речі, до більш-менш свіженькі. Це з серпня, це з вересня і чуть-чуть жовтня. Я думаю, час почати саме з ось цього красення, бо це у нас був такий, ну, пізніший скетчбук, він у мене з серпня, і я його, до речі, вже без рофлу до кінця закінчила. Тут всього тридцять сторінок, а це означає, що я реально його закінчила до кінця. І, і це навіть не байт. Я сподіваюся, хоча б собі не буду брехати, знаєте. І я захотіла його купити, бо, по-перше, я задовбалась від формату Art Creation, що вони ото мають собі вісімдесят сторінок! Я, ну ви бачили, вообще, це ну капець просто. Тому давайте ми швиденько почнемо. Пяу! Боже, тут такий чудовий розворот, боже, біографія Фабріана, супер! Ні, ні, ну якщо серйозно, тут у мене, от бачите, мій малюночок мого персонажа Рьоти акварелью та е, олівцями. Ось такі справи, та от такий прикольний у мене красивий тут Рьота. Історію його я знову вам не розкажу. Я не готова. <laughs> Тут у мене вже малюночок також акварелью та олівцями його сестри Сакі. Коротше, я пробувала цей папір, навіть якщо написано, що він не для акварелі, але все таки акварель — це графічний матеріал, тому треба спробувати, понятне діло. Як же ж тут туго перевертаються сторінки, жесть. Наступний малюночок — це моя персонажка Розамунд, котру я повністю малювала олівцями і, можливо, трошки додавала тут акварельні маркери, щоб якось ось такі пробільчики, знаєте, заповнювати. В принципі, прикольно, мені подобається, як на цьому папері лягають звичайні кольорові олівці. Це реально супер, це клас. Ставлю лайк. Ой, ой, жорсткий, який же він жорсткий, боже. Мені мега подобається цей скетчик. Я тоді е, дивилася з подругою Джоджо, і мене вообще прям поперло знову малювати Джоджо. Я не знаю, блін. Навіть з тим фактом, що я не дуже полюбляю графітні олівці, тут у мене такий чудовий Рохан, котрий в моєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є малюночки, новини про відео, і не тільки, і вообще, типу, у вас там є змога зі мною поспілкуватися. Давайте, не соромтеся, ребят, ну серйозно. Наступний, хто тут у нас є, це у нас е- Допіо. Малювала також його акварельними маркерами, і доволі таки прикольно. А, я ще тоді собі купила а, ці лінери Санті акварельні з пензликом Brush, і я на них пробувала, як це малювати, в принципі, кольоровими лінерами арт, але по ітогу ось тут видно, що чуть-чуть там щось у мене підтекло, щось там не вийшло. Ну, коротше, на любителя лінери, я б сказала. Ситуація така, що коли я малюю звичайним олівцем, а я, коли малюю потім кольоровим, гублю всі пропорції. Тут така ж сама ситуація. Скетч був набагато краще, те, що вийшло, ну, ну то вже вийшло, господи, а ще Мій пирьоток, котрий в мене по лору все-таки виріс, да, він мені нагадує одного челіка із Вінкс, і я вам чесно скажу, я навіть про це не задумувалася. По малюнку можна було зрозуміти, що я вже додивлялася четвертий сезон Джоджо з подругою, і я намалювала Акіру Йошикаге, і зараз розумію, що ось ця машинка швидкої допомоги зелена якось більше схожа на військову машину. Але по кольоровій гамі мені хотілося зробити її саме зеленою. Так, з цим Абакіо я взагалі дуже довго маялась, просто не знаю, скільки разів його малювала, тому що я не розуміла, як на цьому папері працює гуаш. Тим паче, тоді у мене не було моєї улюбленої тепер гуаші Royal Talens, я малювала все ще гуашю Rosa Studio, і мої ці гуаші вже, ну, якби там трошечки приходила смерть, бо вона виглядала ніби застигша, застигше масло, я б сказала, да? Якби в цьому був прикол. Я дуже довго його малювала, мені нічого не виходило, по ітогу в кінці я просто взяла суху пастель, і ось тут поверх, як ви можете побачити цю текстуру, намалювала його. Знову таки, всі пропорції, поки я малювала все це гуашю, похерились, але гірше, слава Богу, не стало. Мені хотілося просто щось намалювати в перспективі такі, щось більш графічне, тому я намалювала Бруно. І як ви можете зрозуміти по малюнку, тоді дивилася п'ятий сезон. Ем, Сігма Ставлю. Просто якийсь недомальований скетчик Тіни Седри, у котрої поламана шия та плечі. Ну, з ким не буває. Ну, бувають у мене такі дні, коли я або щось лютую, або мімо. А тут я пробувала пастель, малювала чуть-чуть лору по моїй персонажці Сакі, але я не скажу, не скажу. Але сам факт, я малювала це пастелью і дуже розсипчасто, я не знаю, вона ніби майже не чіпляється на цей папір, хоч папір має підходити під пастель. Може, в мене погана пастель, я поняття не маю. Тут я подумала, що мені варто не боятися подібних, типу, перспективних ракурсів, котрі буквально ламають повністю пропорції та тіла, щоб воно виглядало просто естетично, навіть з точки зору правильності. І намалювала свого Рьоту в такому плані. Там, бачите, брала свої трафаретики, олівці, акварельні маркери, тут все підряд просто було. Так, тут у мене просто мила картинка з Гінтамою, вообще ставлю лайк, обожнюю Гінтаму. А, я просто згадала, що, блін, та я давно не малювала просто звичайними олівцями і не використовувала лінер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я для себе зрозуміла, що іноді реально ламати тіло персонажа прикольно для ось такого цікавого експериментального результату. І я вам рекомендую також не боятися ламати тіла своїх персонажів на малюнках. <laughs> Окей. Дала Baldur's Gate, я не знаю, який по, по рахунку шанс. І я почала в нього грати, я хотіла зробити там вообще повний рознос, просто вбивати всіх, кого бачу на шляху, бо мені подобається битися. Зробила отаку персонажку, боже, як їх там звати? Бісена? Да, Бісена.
Назвала її Харел, і все, <laughs> на цьому все якби і закінчилося. А тут у мене маленький комікс, котрий я не хочу показувати, але якби сам факт, три сторінки і йде під нього. Тут у мене чудове Мілоне, я малювала його чомусь дуже довго, і зараз бачу чуть-чуть помилки його. Да, ну що там в мене в цьому скетчбуці, я не знаю, якісь проблеми з пропорціями, але, в принципі, якби непогано, але мене ця рука реально дуже смущає, треба було її кудись сховати, я не знаю. Просто скетчик дьявола. Звичайний скетчик акриловими маркерами. От і все. Як ви можете помітити, це малювала не я, а моя подруга Груша. І це її персонажики. Вася, мій любимий. <laughs> О, тут вже, як ви можете побачити по кольорам, по текстурі, цей скетчик вже лунав в одних з моїх відео, коротше. Мені мега подобається, як я його намалювала. Він такий живий, він такий, він, я не знаю, милий. А тут я вже малювала новою своєю гуашю і просто, ну, я не можу не налюбуватися. Це просто дивовижна гуаш, просто обожнюю. І мені цей скетчик з Тамою та Гінтокі дуже сильно подобається. Просто, <laughs> ну ви просто подивіться, які вони потім гуашеві. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, цю любов до цього скетчика. Я не знаю, це прям... А тут я малювала груші гуашю. І цікаве те, що коли я малювала, в моменті мені вони взагалі не подобались. Абсолютно. Я от нібито ось цю грушу або оцю більше всього прям мазала, їбала, я б сказала. І, блін, зараз дивлюсь, виглядає реально непогано, блін. Капець, ну, називається, зате помалювала гуашю. Далі малювала новою гуашю, і цікаво те, що на цей малюнок мені реально вистачило однієї банки зеленої, котра була в цьому наборі, червоного, білого, синього, всьо. Більше тут нічого не було вообще, ну, окрім чорного на фоні, ладно. Але сам факт, просто дивовижна гуаш, що мені реально вистачило всього-навсього три кольори, аби намалювати цей малюночок. Малювала не я, Груша. Джайру, ці пелітази. <laughs> Ой, бля, таке нельзя показувати. Ёб твою на твою на. <laughs> А що за скрімери? Е, да, ось такий скетчбук, я реально його докінчила до кінця, я довольна цим. Супер клас, мені все подобається. А, і тому давайте одразу перейдемо до оцього скетчбуку. У мене з ним повний happy house по тій причині, що це, по-перше, ну, як ви можете побачити, це Санті. По-друге, розповідаю коротеньку історію, як його купила. А, як, мабуть, ви можете помітити, порівняно, наприклад, зі скетчбуком Art Creation, Котрий майже п'ятий, цей скетчбук в рази більше його. Я розказую його прикол. Якби да, у цього скетчбуку Санті формат трошки більше А п'ятого, що мені сподобалось. Але коли я купляла цей скетчбук, до мене консультантка в магазині зверталася по типу:
Ой, зайчка, а, а ти який скетчбук хочеш? От диви, я отакий, такий.
І потім е, щось таке я кажу, типу, немає, там, не знаю, білого, червоного, чорного, бо я не дуже полюбляю лаванду, для мене це найгірший колір, який для мене тільки може бути. І вона така на мене дивиться і питає, типу,
а тобі що, лавандовий не подобається? Ну просто візьми там стікери, фарбу ти сфарбуй, теж мені проблема.
Да, ми потім це стояла і питала у мене:
зайчка, а у тебе взагалі грошики на це є?
Я така сиджу, думаю, ну блін, мені ж нібито не десять, а десять плюс десять, якби. <laughs> По мені ж видно, що я ніби підліток. Я, звісно, мені казали подібне, але дуже цікаво його купила. Я не знаю, що мене тоді нахлинуло під купівлю цього скетчбуку. Так, тут у нас продовжується тема з Джоджо. Подруга нарешті соізволила все-таки дати шанс подивитися перший сезон, бо ми, ми починали тоді зі Стардастів. Коротше, отакий прикольний Цезар та Джозеф. Я знову поламала їм спеціально всі пропорції, щоб було красиво. <laughs> Я склеїла тут сторінки, тому що папір тут просто жахливий. Він ледь, він реально ледь витримує звичайні кольорові олівці. Це просто капець якийсь. А, не хитайтеся, друзі, ви чо, блін. Наступне, що тут є, це у нас прогноз погоди. Да. Я намалювала такого чудового вейзера Репорта. От, і що можу сказати? Із плюсів на папір Фабріан, з того, що це просто звичайнісінька дешева целюлоза, просто норм, адекватно лягають прості олівці, кольорові олівці, але вони дуже сильно розмазуються і дуже сильно на ньому кришаться, тому що, ну, це, це просто дешева, хороша целюлоза, от і все, типу, вона дуже бюджетна, вона навіть є в звичайних альбомчиках в, для малювання з Аврори. Тому нормальна тема, нормальна. Я подруга мені сказала, типу, так, давай я, коротше, тобі продиктую картинки перші три в моєму Пінтересті, ти намалюєш, що я скажу. І по ітогу я намалювала оце. <laughs> Так, тут я далі продовжувала малювати гуашу, і да, на цей папір дуже погано лягає гуаш, бо я, наприклад, ось цього джайро, котрий, наприклад, я могла б на цьому папері намалювати чи на якомусь іншому, я би зробила швидше, а тут я ніби, ну, спаклювала цю роботу, я не знаю. У мене Джалін, я її просто приклеїла а, сюди, бо я весь цей час, котрий майже... Ну, коротше, коротше, якщо ось це я заповнювала, по суті, весь серпень, да, то потім в вересні я малювала на окремих аркушах, бо це було дешевше, прикольніше, але не вайбово. Ну, ну знаєте, ну не вайбово мені не вести, не, не вести скетчбуки, знаєте, тому да, я вклеїла сюди скетчик Джалін, розфарбувала його, і в неї відлетіла нога. Ну, з ким не буває. Малювала Груся Васю, <laughs> я люблю Васю. А тут у мене що-то було цікаве, я малювала якісь приколи з голови, да.
Продовжується тема з приколами з голови. Я дуже сильно боже, надихнулася альбомом Бактіка, саме обкладинкою до цього альбому, і хотіла щось подібне малювати, взявши елементи з цього альбому. Малювала моя подруга, це малювала я, вона малювала Маргариту, я малювала її персонажа. Отакі справи. І всі в сукнях. Отакі справи. <laughs> О, Боже, я просто обожнюю Атоші Сакурай, я обожнюю Бактік. Сьогодні подивилася свій рекап YouTube Music. Ну, хто міг здивуватися, що у мене, блін, кожен день була пісня Бактік. Я не здивована, я обожнюю цей гурт, обожнюю цю чудову людину. <laughs> І тут я нарешті знайшла пісню, яку я довго шукала. Я, я сиділа, чату джі пі ті наспівувала, е, типу, своєю ламаною, непонятною японською слова <laughs> з пісні, котру не можу знайти, назву, котру не можу знайти японською. А він мені кидає одне. Я кажу, я знаю цю пісню, вона класна, але мені треба інша. Він такий, а може ця? Я кажу, ні! <laughs> І по ітогу він мені кидає, я така, боже, да! А потім, виявляється, в мене ця пісня була буквально додана три пісні тому. Ну, я геній, коротше. Ну, якби це було намальовано під впливом його концерту та пісні. Отакі справи. Ага, так, тут у мене лабуба Данте, бо я тоді собі купила лабубу. Ось мій маленький лабубу, його звати Гактік. От, а ще у нього голова крутиться, як не знаю що. Що ви хотіли від підробки від лабубу з Китаю? Мені все дуже подобається. Це для мене є лабуба, ура! <laughs> От, і тому я намалювала лабубу Дантіка. А це моя персонажка Розамунд. Я вирішила додати їй, е, боже, якусь її демонічну форму, бо а що демон без, без крилів та рогів? А, от, ну, я щось придумала таке, да. А, <laughs> малювала ушку по, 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 по йому персонажу та персонажу подрузі, якби вони були в сутінках. І робила такий етюдик гуашю. Просто мені так подобається цей емоційний стан, <laughs> котре я просто зробила на швидку руку. О, Боже, тут починається легендарна фаза, котра наступає кожну осінь, коли я зі своїми подругами граємо або в фазмофобію, або в репа, або якусь ще іншу коопну стрьомну гру. Да, ну і тут, по суті, якби картина маслом. Я, як завжди, дохла, Аля намагається вижити та вбити хоч когось, поки моя подруга Лера цьому заважає. Ну, просто чудово, артик мені дуже подобається. Я дуже здивована, що на цьому папері акварель лягла просто чудово. Чому на мені ця шва? Аля!
Такі не можна показувати, ну-ну-ну. О боже, да. Тут я з подругою вже разом читали Steel Ball Run. От, Steel Ball Run я читала останній раз у двадцятому році, як і всі інші частини Джоджо. Як, як так би мовити, освіжала собі пам'ять. О, тут просто мілейша Кагура. Обожнюю цю малу з гінтами, просто, ну, няшечка, я забула намалювати <laughs> їй руки. О, ну. Малювала гуашю Фенріса та недомальована Меріл. Ну, реально, проблема цього паперу в тому, що окрім, боже, цього простих олівців, тут, тут нічого вообще нормально не лягає. Мені боляче на це дивитися. О, це малювала груша мене, от як ви бачите, і себе. Там вона... От, що б у мене такі пропорції в житті були? А тут же я малювала себе, от як можете побачити, і е, грушу просто. Ну, богиня, я не можу. Тут я вклеювала е, чорний папір, на якому я малювала олівцями Хоук з Dragon Age два. Ага, тут у мене Джайро, Дієго, оба динозаврики, і тут тоді я дуже сильно хворіла. А, сілі-мілі картинка, от, да, рідко таке в мене з'являється, звісно, в скетчбуках, але, да, хоча б щось тут хороше мається, знаєте. Собі купила нові кольори, боже, акварельних маркерів і пробувала на ось цій роза. От, просто. А, ще тоді не працював Pinterest, то я малювала перше, що буде на сторінці, був Android X Repo, ось така фотографія Гакта і ось такий реф. Да, ми такі тіла. Я намалювала ось такого котика, потім взяла в руки лінер і намалювала в такій перспективі Рьоту. Ось такі тіла, да. <laughs> Аніме мене після того відео не покидає. З одного боку мілі фембойчик Рьота, <laughs> а з іншого просто, ну, який чудовий карс, я прям не можу. Так, а, тут я, коротше, купила собі нову гуаш від Роса. Боже, я чекала цього моменту чотири, ні, п'ять тисяч років, щоб вони нарешті випустили гуаш Gallery, а не студія. Я ставлю лайк. І на цьому все, бо далі я просто не витримала, я не могла далі їх заповнювати, мені було погано. Ви можете побачити просто по останнім картинкам, що, ну, сил моїх не було на цей скетчбук, я не знаю, я більше Санті ніколи в житті не візьму. Підводимо підсумки. Я сподіваюсь, ви за мною сумували, я особисто, да. А, пишіть, що думаєте з приводу моїх малюночків, ось цих двох дуже нестандартних для мене скетчбуків, де я, по суті, була в не своїй комфортній зоні, да. А, пишіть, як у вас справа, як ваша там творчість, сподіваюся, ви малювали, відпочили, подивились, кайфанули. Я вас всіх дуже сильно люблю, ціную, вообще обожнюю, ви мої зайчики. І давайте до наступного відео, воно буде зовсім скоро. І давайте. Пяу!